Сегмент ринку. Це частина єдиного ринкового простору, окреслена межами, визначеними та чітко виявленими географічними, соціальними, галузевими відмінностями суб'єктів ринку. Секвестр. Це обмежувальні чи заборонні заходи, передбачені органами, наділеними владними повноваженнями, на право експлуатації або розпорядження нерухомим об'єктом. Сервітут. Це встановлене законом правило обмеженого використання чужої нерухомості в обмеженому порядку, експлуатаційних робіт на комунікаціях загального користування тощо. Сигналізація. Пожежне оповіщення. Являє собою комплекс технічних засобів, призначених для достовірного і своєчасного оповіщення про виникнення на об'єкті ситуації займання. Система кондиціювання V R V або Variable Refrigerant Volume, мультизональна, центральна система кондиціювання для обслуговування великих площ від поверху до комплексу будівель. Ситуаційний план. Це план, що показує розміщення об'єкта нерухомості в ув'язці з найближчими населеними пунктами, джерелами і зовнішніми мережами, енерго, тепло, водопостачання та й спільна власність або спільне майно. Це право двох або більше осіб, співвласників, на один об'єкт. Спільна власність подружжя. Це вид права власності, при якому подружжя мають рівні майнові права на нерухомість, яку набули за час шлюбу. Спліт-система. Це система кондиціювання повітря, що складається з двох блоків: зовнішнього, знаходиться поза приміщенням, та внутрішнього, монтується всередині приміщення. Ставка дисконтування. Коефіцієнт, що дозволяє оцінити поточну вартість грошей у майбутньому, і використовується для аналізу інвестиційної привабливості пропозиції. Ставка капіталізації показує співвідношення вартості об'єкта до чистого доходу протягом певного періоду часу та використовується в оцінці нерухомості за прибуткового підходу. Ставка оренди. Це вартість оренди одного квадратного метра за певний проміжок часу, годину, день, місяць, рік. Може враховувати різні коефіцієнти, додаткові податки та платежі. Ставка податку. Розмір грошової маси, що передбачає частку від вартісного вираження об'єкта, отриманих доходів, яка підлягає сплаті, як збір до державного бюджету.
Страхова вартість. Ймовірне вартісне вираження нерухомого об'єкта, що склалися у сфері вільного товарообігу в день підписання угоди про страховий захист майна. Страховий випадок. Це подія, що фактично настала, і тягне за собою обов'язок страховика зробити виплату страхувальнику із коштів страхового фонду. Страховий депозит. Це грошовий платіж, котрий зазвичай дорівнює величині оплати за один-три місяці оренди, що здійснюється орендарем, власнику нерухомості, в момент укладання орендної угоди. Страхування нерухомості та угод з нею. Це захист грошових інтересів від випадкових ризиків, що виникають під час експлуатації об'єктів нерухомості. Строк оренди. Це конкретні дати початку та закінчення оренди, зафіксовані в договорі оренди. Суборенда. Це передача всієї або частини орендованої нерухомості в оренду третій особі. Зазвичай можливе лише за письмовою згодою власника об'єкта. Сумарна інвентаризаційна вартість. Це загальне вартісне вираження будівель та приміщень, що підлягають інвентаризації.